За час війни будівельну галузь спіткало багато проблем. Зменшився потік інвестицій, зруйнувалася логістика, подорожчали будівельні матеріали. Ризики для забудовників та інвесторів і зараз залишаються високими, кажуть експерти. Все це підштовхнуло до змін на первинному ринку нерухомості.
Після війни девелопмент нерухомості зазнає суттєвих змін, але поки що достатньо підстав вважати, що ці зміни сприятимуть стрімкому розвитку будівельної галузі в країні, а придбання житла стане безпечнішим.
На думку експертів, люди перестали масово інвестувати в житло на початкових стадіях будівництва. Хоча так квартиру можна було придбати на тридцять відсотків дешевше, ніж після введення будинку в експлуатацію. Втім, зріс попит на купівлю та продаж вже готових помешкань.
Активне залучення коштів громадян на старті будівництва не тільки дозволяло девелоперу завершити розпочате будівництво, а й приносило вагомий прибуток, частина коштів з якого одразу спрямовувалася на нові проєкти. Однак в умовах повномасштабного вторгнення така схема виявилася зашморгом. Кожен другий об'єкт, що зводиться, потрапив у зону ризику стати довгобудом.
Ринок новобудов стане більш прозорим після завершення війни, кажуть експерти. Деякі можливі зміни у будівельному бізнесі, які можуть покращити ринок первинної нерухомості, вже відбуваються. Це залучення нових потужних інвесторів на старті проєкту, зміни у проєктуванні будинку, будівництво підземних укриттів, розвиток нових форм інвестування, нових форматів нерухомості, наприклад, сервісні апартаменти, бо після введення їх в експлуатацію вони матимуть постійний прибуток.
Для девелопера окупність інвестицій в створення сервісних апартаментів дорівнює окупності комерційних об'єктів у вдалих локаціях, офісних приміщень Т Р Ц районного формату. А для громадян, що воліють вкладати кошти для їхнього збереження та примноження, з'явилася вагома альтернатива первинному ринку житла.
Повне відновлення ринку нерухомості передусім залежить від ситуації на фронті. Наразі експерти відзначають лише незначне пожвавлення. Оксана Мурашова, Андрій Пакулов. Новини Харків.